І е, дуже такі на збудування були, ну, псалми за віру, за віру, що е, в будь-якому випадку я буду вірити. От. Ну, віра, вона провіряється зачастую, коли, коли кажеться, що всі тебе оставили, ну, і Бог кажеться, що тебе оставив, но оця іскорка, яка ці взаємовідносини, які е, сформіровані, ну, сформіровані з Богом, ці взаємовідносини, іменно оце зберігає нас в час, е, в час скорбот, в час, ну, якби, випробувань. Е, і е, цьому і приділяється віра. Тобто віра, ну, не, не завжди тоді, коли все добре, коли скрізь комфортно і все хорошо. Віра, вона определяється, коли, коли ну, такі часи настають, е, коли все як тісками зжимає тебе, ну, і ти не бачиш ніде виходу, не бачиш ніде виходу, не виходу, і е, надія твоя тоді в Бозі, тобто ти ціпляєшся за це як е, ну, за саме основне, ну, що тебе може спасти. І е, якщо ти придержуєшся цього всього, якщо ти дійсно, <clears throat> ну, віриш, Бог тебе зберігає, Бог тобі дає вихід. Як написано в сорок дев'ятому псалмі, що е, воззви до мене в день скорботи твоєї, і я почую тебе і визволю тебе, і ти прославиш мене. Тобто сорок дев'ятий псалом. І хотілося б, щось в мене на серці постійно цей вірш із Писання. От він, ну, думаю, кожен із нас про щось роздумує, кожен із нас щось аналізує священного писання. Ну, в мене цей вірш. Я поділюсь просто, ну, своїми роздумами, ну, е, на, по цьому поводу. <clears throat> Хоча я е, с- впевнений, що я до кінця, до кінця, ну, не розумію іменно цього, ну, досконало не розумію смислу цього всього. Е, Бог він, ну, по мірі того нашого духовного росту, е, Бог бу- ну, відкриває кожному із нас. Я поділюсь тим, як я розумію. Це п'ятнадцята глава Єремії, п'ятнадцята глава е, <clears throat> Єремії, <clears throat> ну, з п'ятнадцятого вірша вона. О Господи, ти все знаєш, згадай про мене і відвідай мене, і помстися за мене гонителям моїм, не погуби мене е, мене довготерпінням твоїм. Ти знаєш, що ради тебе несу я наругу, знайдені слова, слова твої, і я з'їв їх. І було слово твоє радістю мені та втіхою серця мого, бо я названий іменем Твоїм, Господи Боже Саваоте. Не сидів я в веселому зібранні та не радів під рукою Твоєю, що тяжила на мені, я сидів самотньо, бо Ти наповнив мене обуренням. За що така уперта хвороба моя і рана моя так незцілима, що не приймає лікування? Невже ти будеш для мене оманливим джерелом і невірною водою? А на це так сказав Господь: якщо ти навернешся, то я підніму тебе і будеш стояти перед лицем моїм. Якщо здобудеш дорогоцінне із нікчемного, то будеш як уста мої, вони самі будуть звертатися до тебе, а не ти будеш звертатися до них. Такий вірш, е, ну, судячи по тому, яка ситуація тоді була, ну, Єремія, він був як біла ворона, ну, серед цього народу. Е, він був як посланий е, возвіщати Слово Господнє, хоча його там не приймали, в більшості не приймали там, іздівались над ним, ну, е, пренебрегали, били. Е, ну, він ніс, виходить, за те, що він просто ніс Слово Боже, ну, цьому народу. Він за це ніс, ну, тяжолу ношу. І він, ну, якби обурювався на це все, він не міг розуміти, ну, що я таке несу, ну, чому так все відбувається. І вплоть до того, що він уже, ну, якось ми прочитали, що, що він, ну, за Господа каже, що ти будеш для мене оманливим джерелом і невірною водою, тобто задає питання. А на це Господь сказав такі слова: якщо ти навернешся, то я підніму тебе і будеш стояти перед лицем моїм, якщо здобудеш дорогоцінне з нікчемного, то будеш як мої уста, і вони самі будуть звертатись до тебе, а не ти будеш звертатися до них. Е, <clears throat> Діло в тому, ну, що Бог е, хоч хотів йому багато чого відкривати, і він каже, що е, якщо ти навернешся, е, ну, то есть довіришся всецело в мої руки, в цій скорботі, в цих трудностях. Понімаєте, оце і є віра. Це є віра, коли людина довіряється в тяжких обставинах, коли вона має, ну, в тяжких обставинах цей, цей взаємозв'язок з Богом. В цьому і определяється, ну, віра наша. І Е, і він каже, що е, якщо ти ізвлічеш із нікчемного е, дорогоцінне, тобто в наших очах, я хочу ну, просто так поділитися, багато чого нікчемного, ну, з нашого розуміння. Е, наприклад, ну, може, ми багато чого, ну, не розуміємо з людей, ну, які нам не нравляться, наприклад, люди. І, і ми, ну, не, не хочемо з ними, ну, мати зв'язок, ну, якби не хочемо нічого общого мати, якби. Но нам треба розуміти, що ми поставлені Христом, ну, на цю землю бути світлом. Бути світлом і благовествувати Слово Боже. І, ну, е, цю звістку, добру звістку треба доносити людям. І, ну, треба понімати як людей, як дорогоцінна душа. Я колись в мене були вороги, ну, я ж в мирі жив, ну, були такі, що дуже погано поступили, я там хотів отомстити, там, е, получається, і вже плани були, ну, це все зробити. Но я в той час прийшов, ну, до віри в Бога вже, ну, прийшов до віри в Бога і розуміння, ну, я отримав розуміння, що треба прощати, ну, треба прощати ворогів. А сили ж то немає, ну, де цю силу брати, ну, простити. До, до сих пір, ну, обурений, якби, до сих пір в душі таке бурлить, щоб отомстити. Але, ну, я, я якби роздвоювався, не розумів, як, ну, як це все зробити. Я просто почав молитися, навіть ночі довго молився. Е, <clears throat> е, даже в псалмі, є псалом такий, ну, по-російськи звучить, що прощення рождається любов'ю, усилием молитвенных ночей. Тобто, коли ми молимося, хочемо, наприклад, простити і хочемо любити, от, і ми до Бога линемо, наша молитва лине до Бога, як це зробити, як, Боже, ну, ми ж розуміємо, що ми повинні, ну, прощати. І коли ми жа, ну, якби жаждемо цього і молимося до Бога, Бог дає силу, Бог дає силу це зробити. І було так, що я, ну, якби відчув мир такий в душі одного разу, і я просто зрозумів, ну, за цих людей, що вони, вони бідні люди просто. Я їх побачив просто в такому світлі, як бачить Бог. Що вони нещасні люди, вони, ну, радуються там якимось грабежом, там, нравляться, ну, якимось, ну, тими вещами поганими, якими вони роблять. Ну, вони, біль, вони більше нічого не знають. От. І я побачив їх як, ну, бідних людей, яким треба Спаситель, їхня душа в них М, Получається, вона, по суті, кожна душа в кожній людині, вона нуждається в Бозі. Кожна душа, вона нуждається в Бозі. І вони просто шукають цього щастя, але вони шукають просто в різних е, речах, е, в різних речах, в алкоголі, в наркотиках, там, в, е, в, рі- е, в різних е, друзях там, і так далі. Но вони не знаходять цього. Я побачив їх як, ну, просто бідних людей, бідних духовно. Мені жалко їх стало. Я реально, тобто, е, якась ненависть, вона перетворилася на жалість в душі. От, і <clears throat> ну, це бачите, коли ми зближаємося з Богом, от, е, то Бог, він показує свою точку зору. В нашій душі може бути якесь обурення на когось, якесь зло, якесь непрощення, там, е, якесь негодування. От. А коли ми зближаємося з Богом, ми, <clears throat> ми отримуємо цю способність якби бачити, бачити з його точки зору, ну, цю людину, цю ситуацію е, зовсім по-другому. І е, так і тут говориться, що якщо е, здобудеш дорогоцінне з нікчемного, то будеш як уста мої. Е, Господь бачив ці душі цього ізраїльського народу, які, м, які погрязали в гріхах, які, ну, противилися Єремії. От. Але ж все-таки все одно Бог давав шанси цим людям, давав їм все-таки, ну, шанси, щоб навернулися, щоб покаялися. От. Вони вперті були, дуже вперті були, е, як Бог навіть називав їх, е, люди з твердим лобом, вперті дуже, е, що не доходить до них іменно це Слово Боже, Слово спасіння. Е, Але <clears throat> ну, Господь хотів, щоб Єремія побачив з його точки зору цей народ, тобто, щоб вони, м, що вони теж нуждаються всі в спасінні. І, м, можливо, якби в Єремії іменно це сострадання було, ну, таке до них, воно, воно і було, ну просто в якийсь період, може, воно, воно було на уровні людському. Але коли Бог дає іменно цю любов, це сострадання, воно, <clears throat> воно має силу. І <clears throat> я хотів би ще зачитати це Іоанна, ми знаємо цю історію. <clears throat> Е, Це восьма глава Іоанна. <clears throat> Піш- Ісус пішов на гору Оливну. Вранці він прийшов знову в храм, і всі люди прийшли до нього, і він сів і навчав їх. І ось книжники і фарисеї привели до нього жінку, схоплену в перелюбі, і поставили її посередині. Та й говорять йому: "Учителю, ця жінка явно", ну, явно це мається в виду на гарячому, взята на гарячому, виходить.
Ця, ж- ця жінка явно була взята на пере- в перелюбі. А Мойсей в законі заповідав нам таких побивати камінням. А що скажеш ти? Це вони говорили, спокушуючи його, щоб знайти що-небудь, за що звинуватити його. Але Ісус, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Та коли ті не переставали питати його, він підвівся і сказав їм: хто з вас без гріха, перший кинь камінь на неї. І знову, схилившись додолу, писав по землі. Вони ж, почувши це, докорені сумлінням, почали виходити один за одним, почавши від старших і до останніх. І залишився один Ісус і жінка, що стояла посередині. Коли Ісус підвівся, не побачив нікого, крім жінки, то сказав їй: жінко, де ті, що обвинувачували тебе, ніхто тебе не осудив? Вона відповіла: ніхто, Господи. Ісус сказав їй: і я тебе не осуджую, іди й більше не гріши. Дорогоцінна душа, душа людська. Слово Боже, воно говорить, що наскільки душа дорогоцінна, що за неї, ну, ніяку ціну не заплатиш. На цій землі ніхто не може її викупити. І цією жертвою тільки міг, міг стати сам Бог. Тобто сам Бог Ісус Христос, Він міг викупити нас від гріха, від, від загибелі. Це все духовний має смисл, ми ще навіть до кінця його ще не, не осознаємо, ну, цей смисл цього всього, що зробив для нас Господь. <clears throat> Но душа, вона є дорогоцінна в очах Господа. Понімаєте, от фарисеї з дитинства вони вчили Тору, вони дуже знали Писання, дуже знали закон, закон знали. І е, но от іменно оці якості співчуття, якби, якби спасти душу, от в них щось, ну, е, ну, не, не закладено було, в них таке закладено, як на досягненнях, щоб один одного перепригнути, там, а я те там соблюдаю, а я те там соблюдаю. От, ви знаєте, ну, написано в Писанні, що, е, е, що закон, ну, соблюсти його ніхто не може, тому що м, Тому що закон, він тільки хто любить, той виконавець закона, а не той, хто соблюдає закон. Його соблюсти просто практично ніхто не може, крім Ісуса Христа. Ісус Христос єдиний, хто виконав цей закон. Е, і кажуть, ну такий вираз був, хто хоче соблюсти закон, е, того це соблюдення приведе до самоправедності, до якоїсь гордості духовної такої, що людина буде хвалитися, ну, своїми досягненнями. А хто хоче виконати його, то любов є виконання закону. Любов Божа є виконання закону. То е, іменно Христос, Він виконавець цього закону, і е, вони привели, да, в Мойсеєвому законі написано, що побивати камнями, і вони хотіли іменно побабачити це соблюдення закону, чи він дійсно слідує за, е, за буквою, ну так як написано, як кримінальний кодекс, виходить, написаний, ну, для людини, і попробуй наруш хоч, ну, одну статтю. От, ти будеш відповідати, виходить, за цю статтю. А тут оце, коли привели жінку, е, як він, ну, зіграв, як він затронув іменно е, саме, саме внутрішнє людське, затронув їхню, їхнє сумління. Сумління, де вони почали судити себе за свої гріхи. Тобто вони побачили, там, можливо, в розумі е, прокручувалося в ціле кіно їхніх, ну, е, гріхів, різних грішочків, там, які в них були, все. Е, і вони почали осуждати себе, свою совість, ну, сумління почало осуждати їхнє серце, і вони почали уходити. От. І Господу, ну, важливо зберегти душу людську. Я думаю, він дає багато шансів для того, щоб зберегти душу людську. Ну, буває так, ну, я таких людей зустрічав, там, що, ну, є всякі брезгливі люди, там, що з бомжами не можуть якби спілкуватися, бо вони, ну, запах від них, від цих бомжів, е, і всяке є. Но <clears throat> іменно е, е, Господь каже, якщо ізвлічеш дорогоцінне із нікчемного, то будеш як мої уста. Е, дорогоцінне це мається в виду серед цього стану в людині, як, як, ну, в якому ми бачимо, яке отталкує, можливо, нас і фізично, і, ну, духовно, можливо, людина е, ну, багато в гріхах. Ну, е, Ціль наша просто достукатись до цієї душі, просто сказати їй Євангеліє, щоб це слово воно ну, не оставило її равнодушним, щоб дати цей е, якби промінь надії, ну, для цієї людини, щоб, ну, щоб це закарбувалося в її серці. Ви знаєте, це може тільки Дух Святий. Це не наші якісь заучені там фрази, заучені е, якісь мов, мова якась заучена, промова. Це тільки Дух Святий може достукатись. З нашої сторони важливо мати тісну, просто нерозривну зв'язь з Господом, щоб Він міг нас використовувати в тій чи іншій ситуації, щоб ми не ставили, ну, в той момент, коли Господь, ну, позве нас, щоб ми не ставили якісь стіни між ним і нами, щоб ми там не оправдувались перед ним, що я не хочу так поступити, як ти, ну, мені кажеш, е, бо щось є важніше цього всього. Тобто людина, яка, ну, близько з Богом, вона якби довіряє Богу, вона віддана Богу, вона жде, поки Господь, ну, щось скаже їй, щоб виконати його волю. І ще хотів би поділитися римлянам, <clears throat> римлянам, Римлянам це чотирнадцята глава, чотирнадцята глава, з третього вірша. Адже Христос не собі догождав, а як написано, зневаги тих, що зневажили тебе, впали на мене. Все, що було написане раніше, написано для нашого повчання, щоб ми терпінням та підбадьорюванням з Писання зберігали надію. Нехай Бог терпіння і утіхи дарує вам бути в єдності між собою за вченням Ісуса Христа, щоб ви однодушно єдиними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте один одного, як Христос прийняв вас до слави Божої. Отакі глибокі, ну, слова. Приймайте один одного, як Христос прийняв вас до слави Божої. Як Христос прийняв нас до слави Божої. Як Христос прийняв? Він всім пожертвував, Він віддав все драгоцінне, ну, для, для нас, все драгоцінне. Ну, при, примерно те саме, ну, Слово Боже, воно призиває і нас робити. Ну, а починається ця глава п'ятнадцята. Ми сильні повинні нести немочі безсильних, безсильних, а не, а не догождати собі. Кожен хай, нехай догождає ближньому на добро для збудування.
Тобто, якщо ми ну, сильні, ми повинні догождати, ну, не, не собі, а іменно цим безсильним. Тобто замічати таких людей просто і, ну, не е, нехтувати ними просто, або проходити, ну, якби е, равнодушно відноситися до, до цього. Але, е, як написано, кожен нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Тобто безсильні. Безсильні люди — це, ну, ті, можливо, які десь грішать, десь падають, десь падають, десь, ну, ну, вони вроді би і хочуть стати, ну, в ряди, якби, християн, але не можуть, десь, десь зриваються. Я просто чув одну таку історію. Е, ну, був один брат, він просто зірвався і почав пити. Ну, почав пити, е, потім прийшов в церкву, почав каятися, дуже розкаюватись почав, плакати, сокрушатися, так на коліна стає. Простіть мене, там, ну, хай Бог мене простить. Ну, всі якби повірили. От. Ну, він держався, держався, потім опять зірвався, якби, опять п'є, потім опять. І таких разів дуже багато було. Ну, то есть вже така кількість разів була, що вже всі, ну, віруючі, вони вже просто, ну, це сприймали як, ну, шоу якесь, що він приходить, кається і опять грішить. Приходить, кається і грішить. Ну, в якийсь момент він вмирає просто. Вмирає. Та й всі так якби махнули рукою, пішов в ад, типу. Ну, не вспів, напевно, покаятися. От. Але сниться, ну, одній сестрі сон, що, що він в білих одежах, слава Господу. І покаявся. І Бог прийняв його. Він хотів просто цього збавитись, але сила гріха, вона просто так оволоділа ним, що він вже не міг з цим совладати просто. <clears throat> Але, ну, я думаю, правильно з нашої сторони було б е, <clears throat> просто молитися, просити Бога за нього постійно, тобто до кінця надіятися, що все-таки людина якби навернеться. І, ну, що Бог спасе її. Він, він знає, як спасати, повірте, він знає, як спасати, він дає шанс людині завжди. Тому він е, завжди звлікає дорогоцінне з нікчемного. От, те, що там, де ми ставимо хрест на людях вже, то е, він працює з, з цими людьми. Я, я ну, на своєму шляху бачив просто людей, які в системі були шістнадцять років. шістнадцять років, йому вже гроб цьому парню привезли додому, гроб поставили, ну, Щоб ви його побачили, от він, ну, ходячий покойник, можна так сказати. Ну, жовте таке лице, стягнуте е, такі скули, ну, як то вже висохший покойник такий. І представте, в цьому состоянні, от, е, йому вже гроб привезли, вже, що він вже, ну, має вмирати. І в цьому состоянні це приїхали віруючі, і якимось чином він потрапив на служіння, покаявся, отдав жизнь Христу. І слава Богу, ну, е, Бог е, почав його міняти, і е, він женився, женився, от, він, ну, почав нести служіння. От, і <clears throat> тобто, там, де ми вже ставимо, буває, крапку на людях, е, там Бог може, е, може ставити кому. Там, де ми, може, ставимо вже крапку. Да. То хай наше серце дійсно буде таким, щоб ми приймали один одного, як написано, що тому приймайте один одного, як Христос прийняв вас е, до слави Божої. До слави Божої. Слава йому на віки вічні. Амінь.
Амінь.